Ви знаєте, є з ним В'ячеслав, місцевий підприємець. Говорить, спочатку повномасштабного вторгнення до нього звернувся міський голова апостолового Андрій Осам з проханням надати свої будматеріали для потреб збройних сил. Чоловік віддав деревину, бетонні блоки та плити. А пізніше згадує, дізнався, що його будматеріали міський голова провів через бюджет громади і присвоїв кошти. Слухи ходять. А ти знаєш, що твій стройматеріал по бюджету пройшов? Слух такий ходить. Я ж думаю, ну слух слухом і при встрічі задаю вопрос. Говорю, «Андрюха, а що зараз говорять? Говорю, ти що мій матеріал провів по бюджету? А він мені дивиться в очі і каже: Да, це в нас така процедура. Він мій матеріал провів на фопів, які взагалі не існують. І які ніколи в житті не займались стройматеріалом. Взагалі вони не займались. Вони далекі, ліві люди від стройматеріалу. І в окончательному результаті я созванювався з тими людьми, на кого він проводив, кого він закупляв. То люди кажуть, ми цього не знаємо, як він це зробив. Будинок Вікторії Михальченко у липні був понівечений через обстріл армією РФ. Жінка говорить, повилітали вікна, двері та пошкодило дах. Декілька разів зверталась до виконкому міськради, аби їй надали будматеріали, однак отримала відмову. Я бігала отакими сльозами, плакала, За, возили там шифер, возили листи. Мені не дали ні одного листа. Позичили гроші, от і зробили ми дах самі. Ніхто нам нічого не робив, а е, вікно у мене до сих пор закрите USB і нічого не зроблено, тому що ніхто нічого не допоміг. І, найперше це Андрій Петрович. Це просто більше, ніж бандитизм. Це і не то, що злодійство, і не бандитизм, це, це тільки вороги можуть таке робити. Для мене він просто, просто пусте місце. Він нічого нам доброго не зробив, ні порядка немає ніде. Ніхто за них, і моя сім'я, ніхто за них, і родичі, і родственники, ніхто не голосував, і нічого він хорошого не зробив, і люди недовольні, що його вибрали. Депутат Апостолівської міськради Олег Соловей розповідає, ремонти міський голова робив по завищених цінах. Брали неякісні матеріали по завищеним цінам, переділи ремонти. І так візде. Ну, Куди тут не коснися? Тут ну, просто от, за любе, де його фірми присутствували, там візде схематуза. Це десь на пандус списувалося десь по 10 тисяч доларів приблизно пандус. Ну, представте, що це можна. Золоте переволоко, треба пандус да, за десятку зелів. Міським головою Андрія Осу обрали 25 жовтня 2020 року. Так, за даними слідства, до вересня 22-го він разом з посадовцями сімох громад та керівниками комунальних підприємств налагодив схему незаконного заволодіння бюджетними коштами у кошторисній документації та актах виконаних робіт. Співучасниками злочину об'єднання вказувала завідома. Неправдиві відомості щодо цін на будівельні матеріали подальшому грошові кошти у вигляді різниці вартості використаних будівельних матеріалів перераховувалися на рахунки підконтрольних організаторів злочинного груповання приватних підприємств, фізичних осіб-підприємців та переводились у готівку. Цими діями фігуранти кажуть у прокуратурі, завдали шкоду громадам області на понад 4 мільйони гривень. Наразі Андрій оса відсторонений від посади та перебуває під домашнім арештом. Виконую обов'язки апостолівського міського голови, виконую обов'язки з 14 жовтня відповідно до ухвали суду про відсторонення Андрія Петровича від обов'язків міського голови. Громада живе звичним життям, живе далі. Послуги Громадяни наші отримують. Суспільне звернулось до адвоката Андрія Оси, однак коментувати ситуацію він відмовився. Прокурори скерували обвинувальний акт до суду за фактами заволодіння чужим майном, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, створення злочинної організації та участі у ній, а також службового підроблення. Якщо в суді доведуть вину фігурантів, їм може загрожувати до 13 років позбавлення волі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.